Селище Межова на Дніпропетровщині буквально межує з фронтовою Донеччиною. Від Покровська, куди активно сунуть росіяни, селище відділяє всього 50 кілометрів. А днями громаду внесли до переліку територій можливих бойових дій.
Звісно, відчуваємо небезпеку, ну, переживаємо, щоб не дійшли, щоб тут остатися. Не хочеться нікуди їхати, бросати свої будинки. Чутно десь вибухи, а так поки спокійно. Можна поки ще мешкати тут.
Наскільки загрозливо виглядає ситуація, чітко видно на мапі бойових дій Deep State. Жителі Межівської громади переважно зберігають спокій, утім на безпекову ситуацію очі не закривають. Говорять, наближення фронту тут відчувається як ніде.
Да, я работаю на шахте, и только что нас вернули с шахты.
Я працюю на шахті, і тільки що нас повернули.
Два прилета было.
Два прильоти було.
Страшновато. Уже второй раз.
Страшно, це вже вдруге таке.
Там девочки погибли в спящие.
Там дві дівчини загинули, а сьогодні наслідки ще невідомі, але прилетіло конкретно.
А сегодня последствия пока еще неизвестны, но прилетело конкретно.
Володимир також працює на шахті. На роботу їздить до рідного Покровська, звідки разом із родиною виїхав 1,5 роки тому до Межової. Тут, каже, в порівнянні з Донеччиною значно спокійніше, утім напруга останнім часом посилюється.
Біля фронту, вважаю, живемо. Коли ще півроку можна було відчувати безпеці, зараз непонятно вже. Прилітає вже по всім районам, що близько знаходиться з Межовою.
Як це покинути домівку, сім'я Володимира вже знає, хоч і вірять в краще, готуються до найгіршого.
Не будемо залишатися, якщо будуть ще ближче підходити, вже тут сидіти вже нічого.
Тут, у селищі на Дніпропетровщині, що на межі з фронтовою Донеччиною, попри загострення на передовій, життя продовжується. Люди не зневірюються, лишаються на своїх місцях.
Мені нема куди їхати. У мене хазяйство велике. Я не можу, в мене робота, дитячий садок. Я вірю в те, що сюди до нас не дойдуть.
Сама Межова нині транзитний пункт для переселенців з Донеччини. В громаді мешкають понад 5 тисяч ВПО. І хоч зараз ситуація контрольована, в селищній раді кажуть, мають і план Б, зокрема і щодо евакуації.
На сьогоднішній день якби ще не працюємо над евакуацією своїх громадян, але цей план, звичайно, є визначені міста, є визначена команда, яка буде цим займатися, ресурс визначений.
Днями Межівську громаду включили до переліку територій можливих бойових дій. Це рішення спільне громади, ОВА та Мінреінтеграції.
Ґрунтовано на тому, що дійсно лінія фронту наближається, це перше. І по-друге, для того, щоб була можливість покращити соціальну якусь підтримку, допомогу саме мешканцям громади.
Завдяки цьому жителі отримуватимуть пільги та дотації від держави. Володимир Зражевський підкреслює, для самої Межівської громади майже нічого не змінилося, а усі структури продовжують працювати у штатному режимі.
Сьогодні держава встановила Визначили чіткі правила роботи в умовах, коли громада перебуває в цьому статусі. Тому, звичайно, працюють фінансові установи, працюють заклади охорони здоров'я, освіти, працюють державні реєстри.
За статистичними даними на 22-й рік в Межівській громаді мешкало понад 14 тисяч людей. Ця цифра із початком Великої війни, кажуть у селищній раді, суттєво не змінилась. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.